Коли мені говорять про те, що нащо звертати увагу на верхи, на еліти, правлячі еліти, якщо ми всі мазані одним миром. Мені хочеться сказати, всі ми переходили дорогу на червоне світло, всі хоч раз в житті так робили. Але не кожен з нас збивав людину на автомобілі насмерть. Коли ви прирівнюєте вищу владну корупцію до маленьких корупційних дій людини окремої, ви порівнюєте пішохода, який перейшов на червоне світло, і водія, який збив людину насмерть. Хіба можна це порівнювати? Або продовжувати таку лінію, що кожен, хто перейшов на червоне сьогодні, завтра обов'язково зіб'є насмерть. Це ж маячня. Для того, щоб збити, не зупинитись і не надати допомоги, потрібно мати якийсь певний етичний перемикач в голові, який спрацює саме так, на вбивство і недопомогу. Тому, як написали мені, не ведіться. Не ведіться. Етика в політиці завжди буде, завжди була. Без неї ми просто територія, яка управляється трибалістськими і клановими правилами. А я нагадаю, що державність – це в першу чергу не тільки територія, а і право, яке встановлює тут порядок. І правитель лише тоді ефективний, коли він сам в першу чергу дотримується цього порядку більше, більше за кожного окремого свого підданого.